Ви якраз говорили про те, як створилися передумови, які дозволили Путіну протягом цих півроку продовжувати наступ. І серед факторів, окрім Трампа, назвали і Китай. От пропоную зараз теж продовжити цю тему. Китай пригрозив рішучою відповіддю, якщо країни НАТО під тиском США запровадять мита через закупівлі російської нафти. Про це заявив речник китайського ем зе ес Лінь Цзянь. За його словами, Пекін вживатиме рішучих контрзаходів і твердо захищатиме свій суверенітет, безпеку та інтереси розвитку. Послухаємо і потім обговоримо.
中国同包括 Нормальне економічне, торговельне та енергетичне співробітництво Китаю з іншими країнами світу, включаючи Росію, є законним та бездоганним. Дії США, як правило, є одностороннім залякуванням та економічним примусом, що серйозно підриває правила міжнародної торгівлі та загрожує безпеці та стабільності світових промислових та постачальних ланцюгів. Факти доводять, що примус та тиск є непопулярними та не вирішать жодних проблем.
Це просто така дежурна заява, як кажуть, чергова заява, чи серйозна якась заява, за якою можуть бути дії Китаю? Тоді про яку рішучу відповідь може бути мова?
Китай не готовий до військових протистояння. У нього була спроба надіслати якесь угрупування кораблів до Африки, і тоді натівські кораблі просто підійшли і ці всі здриснули. Але це не значить, що вони не будуть готові через три роки, так як їх сказав зараз лідер партії Сі Цзіньпін. Вони мають бути готові до двадцять сьомого року, це от уже через рік, там бути на морі навколо Південно-Китайського моря, тобто готові для війни. А Росія сказала, доповіла в Пекіні Путін, що до тридцятого року вони будуть готові до війни з НАТО. Тому це, це таке бряцання не, не біцепсами скоріше, а от якраз такою риторикою Китаю вона дуже цинічна. Тому що коли говорить речник, що це законно, воно стало законно тільки тому, що Радбез ООН, який захоплений незаконно росіянами, одне з місць після Радянського Союзу, вони просто його собі захопили. Незаконно. І другий момент, Пекін це підтримує. І за цього немає ембарго на нафту. От і все. Вони самі створили, розумієте, вони чому цинічно китайці роблять? Вони цю незаконність створили раніше, а тепер починають розказувати про торгівлю в умовах, коли Третя світова війна роз, зараз роз, розганяється просто на наших очах. Тому Китай важливий, і я сподіваюся, що американці знайдуться аргументи на зустрічі в жовтні в Куала-Лумпурі, щоб показати, що вони повинні припинити підтримувати Росію в такому плані, розгортання війни. Зараз одним з чинників розгортання Третьої світової є Пекін. І йому це вигідно. Йому тільки буде дуже боляче, якщо вони випустять е- цю ситуацію з-під контроля, і це ударить по самому Китаю, К Н Р. Це от буде дуже боляче, а це може бути.
А як вони можуть випустити?
Якщо, а так, що і буде ядерний конфлікт між Індією і Пакистаном, наприклад, і тоді К Н Р буде за голову хапатися, бо вони ще не наштампували стільки стратегічних боєголовок, щоб бути там, ну, скажімо, вершителем судеб. Тобто вони граються з вогнем, вони зараз грають дуже непросту гру китайці. Раніше вона була дуже безпрограшна, коли вони розповсюджували свою владу м'якими факторами, економічними. Вони хочуть продовжувати це робити і одночасно е- підтримувати воєнні злочини в світі. Так не буває. Тобто тут або крестик, якщо в християнстві одягає, або труси. Як ви знімай крестик або труси одягає. Я не знаю, як китайці це прислів'я звучить, але китайці стали на себе не схожими останній час. І це їх погубить, тому що Китай – це велика країна. Їм взагалі, по великому рахунку, взяти всі ці ресурси у Росії енергетичні, просто зайти експансія економічна на територію Росії. Росія все там вже кинула. Там вже немає нічого на, на цих регіонах. До речі, Путін їздив заспокоювати тих людей, в першу чергу своїх, бо там почались тенденції незадоволення.
О.
Уявляєте, немає продуктів в магазинах, немає бензину, робочих місць немає, куди ділось? А їм пояснюють, вибачте, там треба трошки почекати, бо війна ж, у нас же ж війна, нам треба там виграти. І оця ситуація, ну, для Китаю просто чудова. Вони думають, що вони просто це зроблять автоматично, але негативні наслідки також будуть.
Але от питання, чи не стане Китай повністю підтримувати до останнього економіку Російської Федерації просто для того, щоб, ну, продовжувати використовувати ситуацію війни для власних інтересів?
Вони би хотіли, можливо, це зробити, але з економікою у них непросто. У них збанкрутіла на ціла компанія, яка розробляла проекти, ну, будівництво, добрала, люди вкладали гроші, кредити на триста мільярдів доларів. Оце зросло, росло, і зараз банкрут. У них економічно не така ситуація, щоб віддавати гроші. Тому Путін випросив всього там на десять мільярдів кубів збільшення на наступний рік постачання по енергоресурсах. Це дуже мало, вони хотіли набагато більше. Це не заміщує те, що він втрачає в Європі.
От про Європу. Росія не може перемогти Європу, а європейці мають підтримувати Україну задля власної безпеки. Сказав про це ексклюзивно в ефірі Суспільного голова Об'єднаного командування Збройних сил Великої Британії в тринадцятому-шістнадцятому роках Річард Бернс. Послухаймо і обговоримо.
Europe's economy It's twelve times larger.
Економіка Європи у дванадцять разів більша за економіку Росії. Європа вже вдвічі більше витрачає на оборону, ніж Росія, і Росія вже виснажила свою армію під час погано виконаного вторгнення в Україну. Ми маємо розуміти той базовий факт, що Росія ніколи не переможе у війні проти Європи, і вона чудово знає про це. Найгірший варіант для Європи – це якщо жахливі речі продовжуватимуть відбуватися в Україні, а агресивна та амбіційна Росія відчуватиме, що може щось робити і в Європі. Я вважаю, що європейські політики це розуміють, і вони повинні вкласти в безпеку і стояти за Україною, адже це в їхніх інтересах і в інтересах України. Це і треба для того, щоб ми не поверталися до питання безпеки балтійських країн.
Пане Валерію, Росія не може перемогти Європу, каже, каже пан Беренс. А що може?
Це ніхто не, не може підтвердити зараз, тому що чи може, що може Росія, що не може Росія. Тобто, в принципі, все це тільки після результату якихось дій. Росія, ну, на мій погляд, із такої позиції політичної, яка є зараз в Європі, дуже легко Росії зайти на територію НАТО, Європи. Вони можуть зайти глибоко на територію будь-якої країни. Звісно, якщо Естонія, як у них було в оперативних планах в дві тисячі тринадцятому році, це легше. Тобто ніхто не говорить, що Росія буде претендувати зараз, після того, як вона втратила цю свою потужність, щоб окупувати якусь частину Європи. Вони цього не зможуть. Але зайти в Європі, показати неспроможність, показати слабкість, очевидно, так. Тобто це міряти це дванадцять, ну якщо США, то там в тридцять разів. Але, розумієте, Путін також говорить, ми разом з Пекіном і оцими всіми країнами, ми вже зрівняли з, з сімкою по економіці. І це правда. Тобто вони співмірні десь по економіці, якщо взяти сім країн демократичних, найбільш розвинутих, і оцю групу, яку там Пекін, глобальний південь, там до них підтягнулись. Так мірятися зараз не можна, тому що якби ми так мірялись Росія-Україна, ми б вже давно мали в цьому протистоянні програти сто відсотків.
Угу.
По військовим іграх, до речі, які вони закладають в комп'ютери, генерали, я сам брав участь в цьому. Значить, коли ти, я брав участь, коли була така схема, напад на якусь там країну в Чорному морі, при Чорноморській, на Кавказі, це Грузія була. Було зрозуміло, що по параметрах це Грузія. Гра показала, що шансів немає у Грузії. Тобто, ну, як я вже потім зрозумів, що це Грузія. Я, до речі, це